Я чув, як Господь сказав: просто тому, що ти не бачиш цього, не означає, що я не працюю. Просто тому, що ти не бачиш жодних ознак обіцяного, не означає, що я порушив своє слово. Просто тому, що ти не бачиш інструкцій і вказівок, не означає, що я залишив тебе. Бо це момент, коли я кличу тебе, як слугу Іллі, шукати хмару величиною з долоню людини, говорить Господь. Це час, коли все виглядає неясним. Це час, коли в атмосфері так багато всього крутиться. І багато хто втратили зір, і їм здається, що вони ходять сліпі. Але ти не сліпий, і ти не перебуваєш у темряві. Це сезон, коли здається, що ти перебуваєш у невідомому. Але я ніколи не був так впевнений у своїх планах, як зараз, говорить Господь. Я ніколи не був більш ясний відносно того, куди я веду тебе. Шлях ніколи не був таким непохитним перед твоїми ногами. Ти просто ще не бачиш цього. Але я веду тебе в новий сезон ясності. Я веду тебе в новий сезон зору, бачення і сміливих кроків віри. Отже, тепер приготуйтеся дивитися на горизонт, і якщо ви ігноруєте весь хаос навколо вас, ви побачите, що формується хмара розміром з долоню людини. На межі того, що виглядає як найвеличніша посуха, чума, голод і рецесія на землі, я веду тебе в сезон дощу. Так, приготуйся дивитися на воду, і ти побачиш, як наближається дощ. Почни пророкувати і кликати його до існування. Як слуга Іллі не міг бачити підкріплення в битві, так і тебе я зараз помазую і відкриваю твої очі, щоб бачити те, що перед тобою, і духовну реальність того, що я роблю серед битви. І ти раптом побачиш великі статки там, де тебе затопила нестача. Ти раптом побачиш моє провидіння і захист там, де здається, що все руйнується, а двері закриваються для тебе. Бо це не те, що ти думаєш. Картина, яку ворог намалював для тебе, не є картиною. Це неправильна картина часу. Бо багато хто потрапили під хвилю страху і демонічної пропаганди, що говорить їм, що все стає тільки гірше. Але чи бачили вони мою славу? Чи бачили вони, що я роблю? Чи можуть вони скуштувати пробудження? Або вони впали в пророкування загибелі і темряви?
Бо я відділяю тебе в цю годину, щоб ти побачив, що я роблю. Я очищаю тебе від нинішньої тенденції бачити тільки бурю. І я дам тобі очі поза її межами. І я даю тобі здатність передбачати навіть десятиліття вперед і будувати дорожню карту для майбутніх поколінь. І ти будеш моїм рупором у часи змін і перетворень. І ти будеш давати стратегічні й конкретні плани тілу Христа, щоб пройти через ці часи. Бо так само, як Іван Хреститель прийшов у час змін, я покликав тебе на момент великих змін і переходу, щоб вести мою церкву до її кращих днів. Як Іван Хреститель викликав повстання влади, спадщини і знання того, що доступно на небесних сферах, так і я кличу тебе на місце, де ти зможеш змусити тіло Христа побачити те, що доступно йому, і доступ, який воно має, але не використовувало. І ти даси їм очі, щоб бачити. І коли їм дадуть очі, щоб бачити, це зруйнує цитаделі і зламає обмеження і кожну брехню ворога, яка була поширена над тілом Христа, ставлячи його у кут, коли йому наказано вставати і сяяти. Так, це сезон Ісаї 60, а не сезон утримання, не сезон ховатися і не сезон бігти і боятися. Це час бігти попереду зграї і вести тіло Христа до його спадщини. Бо навіть коли вас оточують ситуації і обставини, які проповідують вам прямо протилежне, я хочу, щоб ви знову зайняли правильну позицію. Я хочу, щоб ти побіг у таємне місце, і хочу, щоб ти почав дивитися своїми духовними очима і бачити наближення дощу. Бо дозволь мені сказати, дощ наближається. Чи будеш ти дзвінарем цього нового дня? Або ти побіжиш у страху? Чи будеш ти продовжувати вірити поганому звіту, або ти підеш у моє таємне місце, щоб побачити, що гряде? Тепер нехай ця нова пісня вирветься з тебе. Нехай ця нова пісня прориву почне вириватися з тебе навіть у момент, коли тобою намагається оволодіти скорбота. Отже, обтруси брехню, яка намагалася задушити тебе, і втому від війни, яка намагалася поховати тебе, і кричи, доки не піде дощ.
Нарешті в сьомий раз його слуга сказав йому: "Я побачив маленьку хмару, величиною з долоню людини, що піднімається з моря". Тоді Ілля закричав: "Поспіши до Ахава і скажи йому: ввійди в колісницю свою і їдь додому. Якщо ти не поквапишся, дощ зупинить тебе". Перше царство 18:44. Нейт Джонсон.